Колись давним-давно на землі був острів, на якому жили всі людські цінності. Але одного разу вони помітили, як острів поступово йшов під воду. Всі цінності почали готувати свої кораблі, щоби покинути острів. Любов вирішила залишитися на острові. Вона чекала до останнього. Але коли чекати вже стало нічого, вона теж захотіла покинути острів і відплисти звідти. Не маючи свого корабля, вона попросилася до багатства. Але багатство відповіло: на моєму кораблі багато коштовностей і золота. Для тебе тут немає місця. Коли повз пропливав корабель смутку, вона попросилася до нього, але той їй відповів: «Вибач, любов, я настільки засмучений, що мені потрібно завжди залишатися на самоті». Тоді любов побачила корабель гордості і попросила її про допомогу, але та сказала, що любов порушить гармонію на її кораблі. Поруч пропливала на кораблі радість, але та так була зайнята веселощами, що навіть не почула звернення любові. Тоді любов зовсім зневірилася, але раптом вона почула голос десь позаду. «Підемо, любов, я візьму тебе з собою». Любов обернулась і побачила старця. Він довіз її до суші, і коли старець відплив, любов спохватилася, адже вона забула запитати його ім'я. Тоді вона звернулася до пізнання. «Скажи, пізнання, хто врятував мене? Хто був цей старець?» Пізнання подивилося на любов і сказало: «Це був обов'язок». «Обов'язок?» – перепитала любов. «Але чому він врятував мене?» Пізнання ще раз глянуло на любов, потім вдалину, куди поплив старець, і сказало: тому що тільки обов'язок знає, наскільки важлива в житті любов. Як ви здогадались, це була притча. Наша тема сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» «Любов і обов'язок». Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані в посланні до Ефесян в 5 розділі.
Допевняйтесь, що приємне для Господа. Апостол Павло закликає своїх читачів в першу чергу з'ясувати, що є приємним для Господа. Дозвольте звернути вашу увагу на цікаве запитання, яке було адресоване Христу особою, що хотіла випробувати його, і на ту відповідь, яку дав Ісус. Ми читаємо про це в Євангелії від Матвія в 22 розділі. Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Якось, їдучи в машині, я слухав проповідь на даний уривок. Проповідуючий сказав, це доводить, що християнину більше не потрібно думати про 10 заповідей, адже Господь в Новому Завіті вказав на важливість виконання цих двох заповідей. Чи насправді це мав на увазі Ісус? Запрошую вас разом зі мною звернутися до 5 розділу Євангелія від Матвія. Зачитаємо 17-й вірш, в якому записані слова, сказані Христом. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Слова, сказані Христом про любов до Бога і до ближнього, не скасовують 10 заповідей. Христос сказав, що на цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Апостол Павло в посланні до римлян в 13 розділі написав: «Тож любов – виконання закону». Наскільки є практичним це твердження? Якщо ми любимо Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією думкою своєю, то будемо виконувати перші 4 заповіді, які говорять саме про те, якою повинна бути наша любов до Господа. Перша заповідь говорить: «Хай не буде тобі інших богів передо мною». Якщо ви любите Бога всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією думкою своєю, ви ніколи не будете поклонятися іншому Богу. Друга заповідь говорить: не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм.
Якщо ви любите Бога всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією думкою своєю, ви ніколи не будете поклонятися ніякому зображенню. Третя заповідь каже: не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Ми не повинні використовувати Господнє ім'я надаремно в прокльонах, лайці і лихослів'ї. Ми не повинні називати себе християнами, якщо не живемо так. Якщо ми любимо Бога всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю, ми ніколи не будемо призивати Господнє ім'я надаремно. Четверта заповідь говорить: пам'ятай день суботній, щоби святити його. Чому ми повинні це робити? В четвертій заповіді є відповідь на це запитання. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Є багато фальшивих богів, але різниця між істинним і фальшивим Богом у тому, що істинний Бог створив усе існуюче, в тому числі матеріал, з якого виготовлюють фальшивих богів. Субота вказує на вшанування істинного Бога. Бог називає суботу своїм святим днем і каже: «Святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоби пізнати, що я Господь Бог ваш». Якщо ви любите Бога всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією думкою своєю, ви будете шанувати суботу, яка нагадує нам, що ми є діти Божі. Друга заповідь, на яку вказав Ісус, говорить: «Люби свого ближнього як самого себе». Щоби виконати цю заповідь, необхідно з любов'ю ставитися до себе. Я не говорю про самолюбство в негативному розумінні. Бог не заохочує нас до самолюбства. Деякі люди люблять себе занадто сильно. Ви повинні любити себе, щоби не зловживати нікотином, наркотиками і алкоголем. Якщо ви не поважаєте себе, ви не можете поважати і інших людей. Немає нічого більш шкідливого для характеру, як втрата самоповаги. Якщо ви виростаєте без почуття власної гідності, який шлюб ви матимете? Щасливі ті оселі, де чоловіки поважають та звеличують своїх дружин, тому що вони жінки, і дружини розуміють, що це винагорода за їхні чесноти. Вони поважають себе. Таким чином, ви повинні почати з любові і поваги до себе. І пам'ятайте, ви цінні, тому що Ісус помер, щоби викупити вас.
Якщо ви розумієте цю істину, то вона дасть вам відчуття власної гідності. Коли ви поважаєте ваші власні почуття та емоції, ви будете мати повагу до почуттів та емоцій інших людей. Наступні 6 заповідей навчають нас, як нам любити свого ближнього. Зверніть увагу на п'яту заповідь. Шануй батька свого та матір свою, щоби довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Коли я проводжу похоронне служіння і бачу купи квітів, то розумію, що людина, яка спочила, була дорогою для тих, хто її проводжає в останню дорогу. Але певне, що за життя вона рідко відчувала солодкий аромат свіжих квітів у своїй кімнаті. Друзі, не треба чекати, поки дорогі вам люди помруть. Зробіть це, поки вони все ще з вами. Порадуйте їх саме зараз, принесіть їм промінь сонця сьогодні. Шанувати батька і матір – це більше, ніж просто дарувати квіти. Це означає, що ви повинні прийти і зробити свою роботу. Це означає, що якщо мати працює увесь день, а ви дивитесь якісь безглузді телепередачі, і їй потрібна допомога, ви повинні більше любити допомагати їй, аніж дивитись телевізор, грати комп'ютерні ігри чи бавитись з телефоном. Якщо ви любите ближнього свого, як себе самого, то для вас це буде легким. Ви дотримуватиметесь п'ятої заповіді. Наступна заповідь каже: не вбивай. Хто може вбити кого-небудь, якщо любить його як самого себе? Сьома заповідь говорить: не чини перелюбу. Я не хочу розважатись з чиєюсь дружиною і розділити її сім'ю, тому що знаю, як я би себе почував, якщо б хтось намагався розважатися з моєю дружиною. Якщо ви любите ближнього свого як самого себе, тоді ви будете вірні вашій дружині і поважатимете шлюб інших. У восьмій заповіді написано: не кради. Якщо ви любите ближнього свого як самого себе, чи будете ви красти? Ні. Його автомобіль, валіза чи телефон будуть у такій самій безпеці, як нібито це ваші власні речі, бо ви його любите як самого себе. Дев'ята заповідь говорить: не свідкуй неправдиво на свого ближнього.
Якщо ви любите ближнього свого, як самого себе, чи будете ви свідкувати неправдиво про нього? Чи будете ви його обманювати? Звичайно, що ні. В 10-й заповіді написано: «Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого». Якщо ви любите ближнього свого як самого себе, чи будете ви заздрити, злитися, тому що у нього є те, чого у вас немає? Чи будете ви брати гроші в борг, тільки щоби не відставати від нього? Я сподіваюсь, що ви зауважили, наскільки Божі заповіді логічно вибудовані. Апостол Павло дав дуже важливу пораду. Допевняйтеся, що приємне для Господа. Не змушуйте себе силою дотримуватися заповідей. Люди, які так роблять, є нещасними. Варто пам'ятати, що любов – це виконання закону. Зверніть увагу на слова, що були сказані Ісусом Христом. Записані вони в Євангелії від Івана в 14 розділі. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. З цього виходить, якщо ми заповіді Божі порушуємо, то ми не любимо Його. Без любові ми не можемо коритися Йому. Любов та обов'язок повинні йти разом пліч-опліч. Обов'язок без любові нудний і тяжкий. Але якщо ви любите Ісуса, ви будете знаходити задоволення у виконанні Його волі, що виражена в 10 заповідях. Є велика різниця між тим, щоб любити і лише говорити про це. Свого часу, звертаючись до фарисеїв, Ісус сказав: «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». Хтось одного разу сказав, що найбільша відстань в світі – відстань між устами і серцем. Про любов до Ісуса можна говорити безупинно, але коли справа стосується практичної сторони, на жаль, все виглядає по-іншому. Якщо ми насправді любимо Ісуса, то з радістю будемо виконувати Його волю. Є ті, хто шанує Господа своїми устами, але вони хочуть продовжувати робити все те, що робили раніше. Христос сказав: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденного свого хреста та й за мною іде».
Що це означає? Це означає, що ви повинні припинити робити деякі речі, які вам подобалося робити. Той факт, що вам це подобається, не робить цю дію правильною. Єдиний спосіб, який допоможе припинити це робити – любити Господа досить сильно. Коли ви дійсно любите Його, то будете намагатися з'ясувати, що більше за все Його радує. Треба відмовитися від дечого, не зважати на себе. Тоді багато речей ви не хотітимете робити, тому що любитимете Бога. Пам'ятаю, як одного разу холодного зимнього ранку ми з дружиною щойно пробудилися від хорошого нічного сну. Вона торкнулася мого плеча і сказала: «Любий, я хочу пити». Це все, що вона сказала. Вона навіть не сказала: «Іди принеси мені трохи води». Хоча саме це малося на увазі. Якби так не було, дружина б не турбувала мене взагалі. Вона б встала і зробила б усе сама. Тому, коли вона сказала «я хочу пити», вона не просто хотіла повідомити мене про свій фізичний стан. Це був натяк на те, що потрібно щось зробити. Я не вимушений був це робити, і ніхто не міг змусити мене піти принести води. Що може змусити людину робити те, чого не хочеться робити? Немає ніякого сенсу обманювати вас. Я не хотів вставати. Я лежав під теплою ковдрою. Я хотів би ще під нею полежати. Я не хотів підводитись. Ніхто не змушував мене, але я це зробив. Що змушує людину так поводитись? Тільки любов. Знаєте, чому люди не хочуть жити відповідно до закону Божого? Тому що вони не можуть грішити, як раніше, і при цьому вірити в Бога. Вони хочуть розважатися з чужою жінкою і при цьому не хочуть, щоб хтось їм сказав «не чини перелюбу». Ви знаєте, не кожен злодій краде автомобілі. Дехто просто стоїть за прилавком та обраховує, а дехто робить нечесні підрахунки в офісі. Є різні злодії. Вони не можуть дозволити собі вірити закону, який говорить «не кради», коли вони саме так і чинять. Тому вони ненавидять закон. Коли ви про це з ними говорите, вони відповідають: занадто багато потрібно всім жертвувати, щоби жити для Бога.
Друзі, поміркуйте зі мною. Ісус скоро прийде. Цьому світу, як ми знаємо, прийде кінець. Більшість людей не будуть готовими зустріти Його у славі. В Біблії сказано, що не готові будуть бігти до скель та до гір і кричатимуть: «Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця». Я хочу вам сказати сьогодні, занадто дорого не жити для Бога. Людині, яка так говорить, я втрачу занадто багато, якщо віддам своє життя Ісусу Христу і довірюсь Його волі, я б сказав, ви зрештою втратите все, якщо ви цього не зробите. Подумайте над цим. Друзі, для того, щоб любити Ісуса, нам потрібно рости щодня. У міру зростання нашої любові, послух Слову Божому не буде проблемою, а привілеєм. Любов та обов'язок ідуть пліч-опліч. Нехай нашим найбільшим бажанням буде з'ясувати, чого бажає Господь, а потім виконати це. Це можуть бути невеликі речі. Ми завжди радуємо Господа навіть дрібницями, тому що любимо Його. Я хочу, щоб ви сьогодні знову підійшли до Голгофського хреста і подивились на Ісуса, що висить на ньому. Він не заслуговує бути там. Відплата за гріх – смерть, але Він ніколи не грішив. Чому Він там? Побитий людьми. Його спина зранена ударами римського батога. Терновий вінець ранить його голову. Син Божий вмирає. Він там замість нас. Ми грішники, Він там, тому що любить нас. Він там, щоби померти за нас, щоби здійснити наше спасіння. Він бере на себе те, чого заслуговуємо ми. Він переживає другу смерть, смерть без надії. Ісус, який заслуговує лише на вічне щастя і небо, добровільно йде на страждання, які заслужили ми. Ми б мали пережити те, що поніс Він. Він проходить крізь наші страждання і пропонує нам своє небо. Це любов. Ісус пройшов через усе це страждання, кров і смерть, тільки задля однієї людини. Якби ви були єдиним грішником, Він би помер за вас. Це любов. Він каже вам сьогодні, я хочу, щоб ти любив мене насправді, а не тільки багато говорив про любов. Шанував мене не лише устами, але й серцем. Ісус сказав, якщо любите мене, мої заповіді зберігайте. У першому посланні апостола Івана написано: Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо, бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Вони є не тягарем, а благословенням. Вони не є проблемою, а привілеєм. 10 Божих заповідей будуть тягарем, якщо ви не любите Його. Вони будуть проблемою, якщо ви намагаєтеся змусити себе їх виконувати. Але коли ви любите Господа, коли ви віддали Йому своє життя і просите Його наповнити вас своїм Святим Духом, то ви разом з псалмоспівцем скажете: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Я люблю виконувати Божу волю, люблю підкорятися Господу. Завдяки цьому у мене є мир у серці і впевненість у майбутньому. Яке майбутнє очікує тих, хто любить Господа і виконує Його волю? В 22 розділі книги «Об'явлення» написано: «Блаженні, хто випере шати свої, щоби мати право на дерево життя і увійти брамами в місто». В інших перекладах Святого Письма в даному тексті написано: «Блаженні, хто виконує заповіді Його, щоби мати право на дерево життя і увійти брамами в місто». Хіба ви не бажаєте бути в числі спасенних? Неодноразово художники намагалися зобразити ідеальну красу нового неба і нової землі, описаного в книзі «Об'явлення» в 21 розділі. Але Біблія говорить: чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Ось як пророк Ісая описує нову землю. В твоїм краї не буде вже чути насилля, руїна й спустошення в межах твоїх, і назвеш свої мури спасінням, а брами свої похвалою. Сьогодні у світі так багато насильства, але Біблія каже, що там насильства більше не буде. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме.
Зверніть увагу на слова, що записані в 21 розділі книги «Об'явлення». І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Більше не буде сліз, більше не буде похорон, більше не буде розбитих сердець. Там пануватиме тільки мир, радість і достаток назавжди. За таку славну надію наше серце переповнюється словами подяки. Іноді мене дивує те, що більшість людей чинять опір Божому бажанню їх спасти. Що може тут настільки тримати людину, що вона може любити так сильно, що готова триматися за це і бути втраченою? Подумайте, чи любите ви Бога настільки, що бажаєте бути в Його царстві і всю вічність провести з Ним? Якщо насправді ви любите Господа всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою, запрошую вас разом зі мною помолитись. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слова настанови, за те, що Ти навчаєш нас своїм святим істинам. Ти залишив, Господи, для нас 10 заповідей, які навчають нас, як нам потрібно поводитись по відношенню до Тебе і як нам відноситись по відношенню до наших ближніх. Благослови нас цьому. Допоможи нам, Господи, проявляти любов на ділі, любити Твоє святе Слово і виконувати його у нашому житті. Благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм зрозуміти цю істину, прийняти і жити відповідно до неї. Наше життя вручаємо в Твої святі руки, адже хочемо бути з Тобою усю вічність, бо любимо Тебе понад усе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що, виконуючи волю Божу з любов'ю, ви завжди будете мати мир у серці і впевненість в майбутньому. Серія уроків «Дивовижні факти» допоможе вам належним чином підготуватися до зустрічі з вашим Господом, щоби всю вічність провести з Ним. Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. До зустрічі у наступній програмі.